Ну і говоримо ми з вами сьогодні про ефективний тайм-менеджмент, як встигати все і трошки більше, ніж все. А на чому взагалі зіждеться така штука, як ефективність в складних тайм-менеджмент задачах, коли ти не можеш просто взяти всі задачі підряд. Да? А в тебе є, наприклад, більш термінові, менш термінові задачі, ти щось адмініструєш, ти думаєш, це відповідальні задачі під тиском, не в тому плані, в якому пишуть в вакансіях, а в реальному плані під тиском, коли в тебе, наприклад, від тебе залежить умовно ціле видання, і ніхто чекати не буде. І плюс ти спілкуєшся з людьми впливовими, і таск сам по собі, він може бути там десь, не знаю, там комусь налити кави, але ця людина, якій ти наливаєш каву, це доларовий мільйонер, який прийшов просто до тебе в офіс в джинсах і просить це зробити. І від цього таска ти, на жаль, нікуди не подінешся. Плюс, якби сама по собі робота, вона дуже сильно кипить, потребує тебе весь час. <clears throat> І ти така важлива службова частинка. Що в цьому випадку робити? Як ми взагалі будемо справлятись і які поради LESINKA може дати на цей рахунок? Я думаю, ви зрозуміли, що це пов'язано з моєю зміною в робочому процесі, і в мене зараз дійсно є про що поговорити. Я якби дуже, як це, naturally, да, і дуже свідомо підійшла до того, що мені потрібно змінити трошечки свій soft skill set і дуже швиденько перевзутись на таку дуже організовану людину, яка може допомагати іншим бути організованими. Уявіть собі, скільки зусиль з навчання і з такої внутрішньої роботи це з мене вимагало, оскільки раніше я тайм-менеджмент вивчилась лише по відео і розуміла, що я в це не вмію абсолютно. Ну, чому взагалі, до речі, я вирішила, що я хочу займатися тайм-менеджментом і себе все-таки в цьому спробувати, ну, такий ліричний відступ, тому що мені насправді дуже подобається журналістика і медіа, і мені дуже подобається ця інтелектуальна праця, і якби в мене не було захоплення медіа, то я б не спробувала себе в цій ефективності. Отак. А тепер до конкретних речей. Перед нами стоїть задача стати організованим не просто так, а для того, щоб виконувати умовно там 10-15 задач на день, які потребують дуже чіткої пріоритизації, дуже швидкої оперативності. Тобто твій мозок має розуміти, яку задачу ти зараз виконуєш, наскільки вона пріоритетна, наскільки вона потребує зусиль і що ти можеш дати в цей момент. І на сам кінець ти маєш таких задач виконувати за день багато, і вони всі класно так відповідальні, і вони всі дуже такі, знаєте, важливі, коротше говоря. От, тобто вони всі, без кожної з цих задач щось може посипатись, і все, вибачте, всьому пізда. Тому, як ми будемо вирішувати цю проблему? От якщо підійти до цього логічно, перед нами є інструменти. Це, умовно, календарі, да? Це якісь Trello, Asana, Jira, там, не знаю, чи є ще там Bitrix24, я про цю фігню вже, чесно кажучи, забула. Ну, окей, всі тайм-менеджмент apps і все, що допомагає нам зібратись. У нас є там умовні Google Доки, Google Spreadsheets, там свої якісь нагадування. Я, до речі, використовую їх уже майже всі, в тому числі Google календари, всі Google сервіси, тому що без них я просто забуду про все і я взагалі не зроблю навіть половини задач. У нас є ми, наші руки, там, голова, ноги і т.д. У нас є стаканчик чаю, щоб заспокоїтись і зробити паузу, тому що інколи ти просто, ну, вже настільки виснажений, що ти нічого не можеш, і тут потрібно зробити паузу, ну, реально. Тобто, я вам чесно кажу, в складних айтішних задачах, які я виконувала, якби я не зробила паузу, не попила водички, не зробила б взагалі нічого. От. А в мене є, до речі, термінові задачі з величезним обсягом роботи. Ну, типу, щоб ви розуміли, я за тиждень, ой, за місяць перелопачувала оці 50 статей величезного обсягу. Горіла жопа людей, клієнти мені писали, що нам цей терміново треба величезний обсяг. Були задачі супер зайобами на завтра, на сьогодні, на сьогоднішній вечір, на позавчора. І ніхто не рахувався з тим, що в мене також є там свої тайм-менеджмент штуки, і, можливо, в мене є ще інше завантаження. Тобто є клієнти, в яких, ну, я не засуджую, але в них немає розуміння того, що в людини є, типу, інше завантаження, і ти просто не можеш зараз на зараз зробити дофіга тексту. Так, з цим я потім ще, ну, цю тему буду досліджувати, тому що, звісно, що не все залежить від мене, тобто я можу йти на поступки клієнту, все залежить від раціональності взагалі вимог. Далі, крім нас і ПЗ, що в нас є ще з допоміжного? У нас є колеги, ну, як правило, їм потрібна допомога, тому вони якраз не є тим медіумом, який може допомогти нам. Це ми маємо бути на підхваті і їм пропонувати те, що треба. Тобто моя робота, наприклад, вона включає ще ініціативність, я маю ще, ну, певні ідеї внедряти.
І у нас є списки задач і такі класні штуки, як там вправи на пріоритизацію, на тайм-менеджмент, моя улюблена матриця Ейзенхауера, там якісь способи вирішення задач, да, там певні копінг-стратегії, там якісь там, як це, логічні методи вирішення задач і так далі. Тобто наша задача впоратись інтелектуально з тим обсягом праці, яка на нас виливається, отримати таке хаотичне багато і зробити з нього дуже акуратне і класне мало. І закрити просто ряд тасків протягом дня. Ну, я даю таку кількість 10-15, тому що це більш реально. В мене, коли я намагалась створювати протягом дня список з 9 справ, ніколи не виходило 9 справ, виходило 10-15. І паралельно вас будуть штурхати 20 людей за поштою, 200 людей в месенджерах, 300 людей на робочому місці, дуже багато буде абсолютно тупих розмов ні про що. Соцмережі будуть своїми алгоритмами вас намагатись якось засунути в якісь тіктоки, в якісь чужі рілзи, там якісь селебріті, шортс на ютубі, все це супервірусно і все це дуже вашу увагу буде на себе перебирати. Да? Цього допускати, звісно, не можна, тому на соцмережі ми взагалі не відволікаємось, ніяких месенджерів і розмов з колегами, на жаль, теж допускати собі не можна, ну, тому що просто ви в цьому, боже, загубитесь, і тут буде... Ви не зрозумієте той момент, коли ви вже в цьому 20 хвилин, а вам треба виконувати термінову задачу, або писати терміновий звіт, або бути на терміновому мітингу, або відповісти колезі по телефону, тому що колега зараз цього потребує. Тобто це може бути суперургентно. У мене, наприклад, ну, мені там шеф-редактор сказала, що якщо я ставлю задачу, то, ну, 2 години чекати я не можу. Тобто це, ну, це не має робитись довго, це має робитись протягом 15 хвилин. От. Я вибачаю за ці довгі ліричні паузи, я просто думаю, і, на жаль, в мене немає зараз скрипта відео, і в мене немає зараз такого чіткого плану, тому я імпровізую, і інколи я просто втикаю. От, далі, значить, які логічні способи вирішення цих задач? А, це пріоритетність. Ми маємо виставити оці 10 задач, хоча 5 із них найважливіших мають іти в чіткому порядку пріоритетності, тому що виконувати якусь нікому не потрібну херню в початку дня, це означає валити весь день, він буде непродуктивним. Два. Це тайм-менеджмент в найгрубішому смислі цього слова. Тобто ви маєте розуміти, що реально якась задача буде там забирати 2 години, якась задача буде забирати до 10 хвилин. І просто на всі задачі виділяти однаковий час – це тупо, і це буде означати, що ви зробите або все погано, або взагалі нічого, тому що задача на 2 години, зробивши її за 20 хвилин, навіть там, якщо ви використовуєте якісь тулзи, якийсь штучний інтелект, якісь дуже розвинені аплікухи, там, і програмне забезпечення, і там допомогу залу, то все одно це буде похабно зроблена задача. Повірте мені, я колись писала текст дуже важкий, аналітичний, намагалась його всунути в 30 хвилин обідньої перерви на роботі, там на основній. І в мене вийшла така галіматья, що її видавати, ну, клієнтам, я просто, ну, тобто, не те, що це соромно, це просто неможливо видати клієнту, тому що там немає тексту, який потребується. Ну, а якщо він йде, наприклад, на сайт, або він йде там в рекламу, то я прекрасно розумію, що мені все одно доведеться прийти додому після там сьомої, після робочого дня, сісти за годину, написати нормальний текст, і то це буде не те. Тобто задача, яка потребує 2 години нашого часу і увагу, яка, до речі, взагалі, ну, ментальна праця, вона не менш довга, ніж там якась фізична. Тобто ви довго миєте посуд, але ви будете обмислювати, наприклад, там план вашого відео на YouTube не менше, ніж півгодини. Тобто це, ну, в реальній перспективі, от якщо по чесноку, це буде довго. Тому не треба йти на компроміси, не треба урізати собі час, це реально ведмежа послуга самому собі. Так от, якби, тут якраз, ну окей, тут потрібен детальний також тайм-менеджмент, тому що якщо ми беремо все так от, знаєте, кожна задача, там я собі виділяю на неї півгодини, ніфіга так не вийде, це факап, це погано зроблена робота, це халтура. Почуйте мене в цьому плані, це реально дуже важливо. І <clears throat> зрештою, що ми маємо ще? Наприклад, у вас є робочий день, у вас є складні задачі і прості задачі. І у вас є на них там певна кількість часу, і ви розумієте, що деякі задачі, вони складніші, хоча вони займають менше часу. Да? Наприклад, так дуже часто таке буває, наприклад, якийсь дзвінок з колегою, там, не знаю, з Америки, який потребує від вас вдумливого аналізу і там відповісти на якесь питання, відповідь на якого ви не знаєте, а у вас цей кол там займає 3 хвилини, але після нього йде задача на 2 години. От що ви будете робити? Ну, я підходжу, як правило, так. На мою думку, раціонально було б виписати за 10 хвилин собі план, що я буду робити в цьому випадку, пошукати інформацію про цього колегу, про питання, про яке він хоче знайти там вирішення, можливо, знайти вирішення за ці 15 хвилин, вкрасти цей час в задачі на 2 години і розбиратися з цим по мірі возникновения вопросов.
І просто дати собі, ну, зробити такий мікроплан, як це вирішити. Ну, це може бути там 10 хвилин, ви можете трошки менше на це взяти часу, але просто зробити мікро research, не йти на імпровізацію, це буде херня, тобто просто сісти вдуматись. А ці 15 хвилин погоди вам не зроблять, але ви підготуєтесь, і вам буде легше. От. Ну, це такий additional tip, тому що є задачі реально складні, і я це розумію зараз прекрасно. <clears throat> Коли, наприклад, там, умовно, переді мною на роботі буде стояти задача забукати комусь квартиру в іншому місті, в Європі, а я не вмію шукати <laughs> квартиру в Києві, то я розумію, що я настільки zero в цьому плані, а це мій службовий обов'язок. Тобто без цього моя робота нафіг впаде, і всі будуть незадоволені, тому що я не виконую, ну, прямі обов'язки. Да? Тобто мені доведеться навчитись користуватись там Airbnb, там, або Booking, або там, не знаю, Bird. Ну, я не знаю, які сервіси саме я буду використовувати, але ви розумієте, про що йдеться. Тобто мені потрібно взяти, підготуватись і навчитись робити це так, щоб жодного факапу в цьому не було. Тобто просто якісно виконувати свій обов'язок. Це не типово для мене, і тому це складно. Це для мене, ну так, знаєте, не моя така трошечки сфера діяльності. Я почуваю себе не як риба в воді, але, типу, ну, це не така вже складна задача, від якої буде залежати багато що в інших людей, тому по-людськи було просто підготуватися і це зробити. Якщо у вас є якісь свої поради з тайм-менеджменту, я буду справді дуже рада їх почути, тому що я в цьому, ну, не супер. Я цю тему зараз досліджую. Я розумію, що це моє слабке місце, і я над цим працюю. Я читала багато ресурсів, які говорять про тайм-менеджмент. Я почала читати есенціалізм. Я дивилась багато відео про тайм-менеджмент. Ну, багато — це типу 10, умовно. І я, в принципі, виділила для себе там ключові вправи, які допоможуть з цим впоратися. В тому числі це матриця Ейзенхауера, в тому числі це там я знайшла в одної психолога в інстаграмі схему, як вирішити проблему за 16 секунд. Там йде теж на coping умовний, да, з цією задачею, як ми справляємось. Це те, що я змогла знайти, що допомогло мені. Я сподіваюся, це допоможе вам. І коментуйте, і якщо вам це цікаво, то я буду цю тему досліджувати далі. Напишіть мені, що ви думаєте, і я думаю, що майбутнє відео будуть також про пріоритети. Це важко реально, я зараз це розумію прекрасно, що це непроста тема, принаймні для мене. Про там, умовно реалістичну оцінку своїх здібностей, тому що це дуже великий такий point, те, що ми люди і ми просто виснажуємось, да, і як робити роботу, коли тобі важко це робити.
Ну і про те, як теж над собою працювати, можливо, себе десь переламати і набути тих навичок, які тобі потрібні. І стати професіональнішим, чи є таке слово, професійнішим, коли тобі це необхідно, але ти, ну, мало що можеш, да, там, ну, умовно втомлений і таке інше. Тобто я в наступних відео буду концентруватись на тих питаннях, які пов'язані з цим, пов'язані з професіоналізмом. І теми можете пропонувати, я собі запишу скрипти, я створю заголовки, я подумаю, як це висвітлити, щоб не залишилось питань, і чекаю вас в наступних відео на своєму каналі. Па-па!